Всім привіт! Давно не було хорору на моєму каналі. Так що сьогодні ми будемо розглядати міф "Істота". Сідайте подобніше, ну а ми погнали. І так, почнемо з того, як його призвати. Треба поставити хрест і написати "Істота прийде", і з деяким шансом він появиться на вашій карті і буде наблюдати за вами із дерев. Якщо на нього подивитися, він пропаде і появиться в будь-якому іншому місці на карті. Але є такий шанс, що він може вийти. Якщо він вийде, то у вас цей вилетить і напише у чаті "Something's wrong". Це у переводі означає, що щось не так. У різних челіків ставалося це по-різному. Одні просто случайно хрест заспавнили, другі просто фанилися на якійсь карті, треті знімали відео, і він приходив і все портив. Цей інцидент назвали інцидент нуль тринадцять. І після чого ігроки взагалі зовсім не заходили на темні карти. І так, його вигляд ви бачите на своїх екранах. І так, його вид нагадує чимось чорнила або щось пов'язане з ними. Предісторія. Один хлопчик шести-семи років грав, просто грав у Чікен Ган. Його аккаунт в Чікен Гані зламали, і він більше ніяк не міг зайти, а замість нього почали грати якісь, якісь невідомі сущності, які похожі на чорнила. Так і появився цей міф. Ніхто не знає, чи це вже пофіксили, чи ні, чи цих челіків вже немає, чи що з ними сталося, непонятно. І так, на сьогодні все. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей міф. Підписуйтесь на канал, всім пока і до свидання.